Всім привіт! Сьогодні в форматі відео. Дуже давно хотів його записати. Коли єноти починали працювати <clears throat> рік тому, ми собі ставили такий принцип: ніяких офісів, ніяких складів, бо все, що мали зібрати, відразу відправляли хлопцям. Але з часом зрозуміли, що без складу і свого кута нам ніяк, тому що, ну, дуже багато речей, і щоб зібрати одну передачку, мали, мали мотатися по всьому місту, витрачає пал-, витрачає паливо. Тому ми спочатку один склад, потім другий, потім третій. Але зараз у нас вже фінальна версія. Я зрозумів, що я вам так і не показав, в якому чудовому місці ми тепер знаходимося завдяки вам, завдяки нашим друзям. У нас є отаке логово, дуже, дуже, дуже симпатичне. От. Це в нас е- кімната військового спорядження. Це в нас кімната з їдлом. Е- це в нас велика така кімната нашого айболіту Сергія Матвійця, в якій він збирає дуже чудові аптечки і багато корисних речей. Ну і це в нас маленька така кімната для єнотів-розумників. Тут документи якісь зробити, ну і просто сховатися. <laughs> От. Це якщо про щось приємне. Але є і такий момент, про котрий хочеться вам всім нагадати. А, коли на поличках порожньо і на рахунках порожньо, це з одного боку втішає, тому що все поїхало до хлопців, воно не маринується, воно тут не складується, воно працює там, де має працювати. Але з іншого боку, кожного разу з'являється якийсь такий страх, що заявок багато, а дати і допомогти нам вже, чесно кажучи, нічим. Тому що, якщо, як, як ви бачите, порожніх полочок у нас більше, як того, що можна роздати. А це вам для розуміння черга в нас на автівки, мавіки, тепліки. Деякі е, потреби цього місяця, цього, цього тижня ми ще закроємо, а потім вже все, алярм, не грошей, не речей. Тому не зупиняємось. Я знаю, що всі втомилися, але маємо працювати ще до самої перемоги. З пошаною і з подякою до вас, ваші єноти.